Ішла весна красна у синій хустинці. Несла весна красна у скринці гостинці. Ягнятам травиці, гусятам водиці. Каченятам ряску. У кота великий хвіст.
У кота великий хвіст. Їде кіт до сіл, до міст.
За моря, за океани. Кожен хай на хвіст погляне.
Всі летять. Все та хвіст, а голова.
Щось не видно за хвостом. Отаке було з котом.
Заєць спати захотів. Сам постелю постелив.
Сам зробив собі подушку і підложив собі, собі під вушко. Та у зайця довге вушко. Все звисає із подушки.